Впіймали сотнею закладок. У Луцьку судили уродженця Камінь-Каширщини за наркозлочини. Як з'ясували правоохоронці, фігурант придбав психотроп P V P у доволі великих розмірах та мав на меті надалі збувати його.
Придбав сто згортків з вмістом незаконно придбаної особливо небезпечної психотропної речовини, обіг якої заборонено у великих розмірах, зберігаючи при собі з метою збуту, переніс до ділянки території, що неподалік будинку сорок, що по вулиці Садова в селищі Лище Луцького району Волинської області, де продовжував зберігати їх з метою збуту невідомій особі до моменту виявлення та вилучення працівниками поліції під час затримання особи, а саме до двадцять третьої години дванадцять хвилин восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Затримали молодика у січні цього року, а вже у березні останній отримав вирок – шість років ув'язнення. Попри те, що у суді першої інстанції обвинувачений фактично визнав провину та активно сприяв розслідуванню, після винесеного рішення подався до апеляції. Бо ж, як каже адвокат, підсудний підтвердив лише те, що купував наркотики, та не для інших, а для себе.
Попри те, що йому було фактично єдиний раз надано слово висловитись з приводу обставин справи, почав говорити про те, що <clears throat> його, йому було нанесено тілесні ушкодження, що він придбавав відповідні наркотичні засоби для власного споживання, однак його відразу ж було судом обмежено, вказано нібито на ту обставину, що це не стосується пред'явленого обвинувачення, тому треба вказати тільки визнає чи не визнає свою винуватість.
Захисник наполягав на тому, аби у апеляції переглянули відеозапис засідання, де, мовляв, чути, що обвинувачений підтвердив лише придбання. Проте колегія суддів у клопотанні відмовила. Сам же хлопець запевняє, при затриманні був побитий правоохоронцями. Мовляв, такої кількості психотропів не мав. А тут працівники правоохоронних органів наказали взяти пакет з наркотиками у руки.
Мене жорстоко побили, відвезли за кілька кілометрів там з, з того місця, і тоді заставили взяти в руки пачку наркотиків. Прийшли з відеокамерами і сказали, що я злочинець.
Навіть заяву в Державне бюро розслідувань написав, каже обвинувачений, зокрема, щодо поведінки правоохоронців. Та от результату не добився. Нарікав обвинувачений і на роботу попереднього адвоката. Мовляв, захисник був не зацікавлений у справі. Прокурор у свою чергу зауважує, у суді першої інстанції обвинувачений викладених у обвинувальному акті обставин не оспорював.
Як на запитання е, головуючого судді, так і на запитання прокурора обвинувачений неодноразово під час засідання підтверджував, що саме визнає е, обвинувачення, викладене в обвинувальному акті. Жодних зауважень щодо того, що останній не розуміє зміст вказаного е, обвинувачення, останній е, не надавав. Окрім того, в дійсності матеріали справи, аркуш справи сімдесят, наявна розписка щодо роз'яснення останньому е, наслідків розгляду даного провадження у спрощеному порядку. Відповідно, е, суддею було роз'яснено.
Наслідки е, розгляду даного кримінального провадження в спрощеному порядку, про що підтверджено звукозаписом судового засідання від двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми вважаємо, що в даному випадку е, доводи сторони захисту щодо істотних порушень норм кримінального процесуального закону є безпідставними.
Зрештою, заслухавши усі сторони, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошує: апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення, а вирок суду першої інстанції без змін. Анна Раров, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.